Сучасний, комфортний, зручний для різних поколінь та за кращими світовими зразками. У такий омріяний парк «Молодіжний» може перетворитися зелена зона поблизу міського пляжу. Впродовж 4 днів у місті тривав воркшоп зі створення концепції громадського простору. 20 архітекторів з різних куточків України напрацювали 4 бачення розбудови парку. Львів'янин Сергій Хомчин був своєрідним координатором всього процесу. Каже, зелена територія біля Південного Бугу дуже перспективна.
Це повинен бути простір, який легко трансформується. І сам рельєф парку, саме його розташування, доступність, сполучення з будь-якої точки міста дозволяє це робити. Хоча територія і не є дуже великою, як для парків в звичайному розумінні середньостатистичних перехожих, в той самий час це є простір, який вже розвивається, на якому вже відбуваються події, який можна видозмінювати шляхом насадження різноманітних рослин.
Перш ніж приступити до візуалізації парку, архітектори вивчили побажання хмельничан та ретельно оглянули кожен куточок зеленої зони.
Ця природа, яка там є, вона дуже цікава. Є певна горбистість, яка створює якийсь такий затишок, і за рахунок того більша кількість людей може туди поміститись. Парк – це живий організм, який живе постійно з нами, і не можна просто поставити світильнички, лавочки, доріжки, і от на тому все завершиться.
Відтак, озброївшись свіжим гостинним поглядом для молодіжного парку, зобразили багатообіцяюче майбутнє. Хоч всі 4 проекти різні, багато що їх і об'єднує. Учасники воркшопу зійшлися на тому, що необхідно максимально зберегти природність території. Парк має існувати не як окремий організм, а цілісно вписуватися у навколишній простір.
Це розглядати парк в контексті оточуючої території, що його майбутнє нерозривно пов'язане з якістю потенційного міського середовища на північ від нього. В рамках, власне, розвитку цього проекту доречно розробити детальний план території, власне, довкола, яка включала би в себе саму паркову зону, з тим, щоб зафіксувати ті найважливіші рішення, там ті найважливіші вимоги до цієї території, які гарантуватимуть те, що вона буде успішною не лише в короткостроковому майбутньому, але й в довгостроковому майбутньому.
Чотирисмугову дорогу, яка згідно генплану має відділяти зелену зону від житлової забудови, чи не всі команди пропонують замінити житловою вулицею з двостороннім рухом та велодоріжками. Це для безпеки, збереження екології та загального вигляду території. Гармонійно парк має доповнювати вже існуючі та майбутні комерційні приміщення. Особливу увагу всі архітектори приділили унікальності острова кохання.
Ми пропонуємо зробити зв'язок з островом.
На даному етапі ми вважаємо, що можливо доцільно зробити водний зв'язок.
Окрім водного сполучення, більш грандіозні пропозиції – з'єднати пляж з островом, пішохідним мостом або ж навіть канатною дорогою. На території парку облаштувати зону відпочинку, дитячі, спортивні майданчики, літню та фестивальні сцени. Громадський простір має бути зручним для різних поколінь та прихильників різного відпочинку. На одні ідеї потрібно чимало часу та сил, інші можна реалізовувати хоч завтра.
Хочеться, щоб громада дала свій зворотній зв'язок. Вона сказала, це їм подобається, це їм не подобається. В підсумку за 2 тижні ми хочемо сформувати єдину концепцію із цих чотирьох, можливо, але це буде одна із цих чотирьох, невідомо, одну єдину концепцію, за якою ми вже будемо деталізовувати всі елементи парку, промальовувати їх спільно з ініціативою «Про простір».
Побачити усі пропозиції та висловити свою думку щодо них можна у мережі інтернет. Остаточну концепцію парку група «Пропростір» презентує у червні на п'ятому ювілейному фестивалі «Грінфест». До того часу є всі надії, що у столиці все ж затвердять межі парку і можна буде облаштовувати територію. На реалізацію планів сподіваються залучити кошти міського бюджету, підприємців, грантові та небайдужих хмельничан, аби довгоочікуваний парк спільними зусиллями став родзинкою нашого міста.